Російсько-фашистський режим настільки послідовний, що воюючи, як там кажуть пропагандисти, проти НАТО, путінські вбивці та мародери йдуть із протягнутою рукою, до того ж НАТО, та клянчать зброю. Скандальні документи Пентагону журналісти по всьому світу продовжують розбирати на молекули. І цього разу під вогнем головне вагнерівське опудало окупантів. Більше подробиць дізнаємося від нашого спеціального кореспондента Євгена Куксіна. Він із нами на прямому зв'язку із Торонто.
Привіт, Катю. Видання Washington Post, посилаючись на витік секретних даних з Пентагону, стверджує, що Пригожин благав Туреччину допомогти зброєю, щоб далі могти воювати в Україні. У матеріалі йдеться, що на початку лютого люди Вагнера зустрічалися з турецькими контактами для закупівлі зброї та обладнання для війни в Україні та на Малі. Якраз у лютому в ООН піднімали питання воєнних злочинів Вагнера на Малі. І відбілювати Пригожина доручили нікому іншому, як Сергію Лаврову. Той заявив, що ООН не має права розслідувати військові злочини Вагнера. І не тому, що їх нема, а тому, що це формально не справа ООН. І поки Лавров відбілює Пригожина, сам Пригожин протягує руки в Туреччину, яка, до речі, нагадаю, є членом НАТО. Звіти не містять інформації про результати переговорів. Про обізнаність турецького уряду про спроби вагнерівців закупити зброю в документах теж нічого не сказано. Водночас у звіті йдеться, що тимчасовий президент Малі Асімі Гойта підтвердив, що Малі може придбати зброю в Туреччині від імені Вагнера. Сам факт спроби налагодити такі контакти вартує уваги, як мінімум із простого розрахунку. Коли активно просять обладнання, це означає, що в ньому є потреба. А самі розвіддані – це в першу чергу про плани завадити їх реалізації. Тож на даний момент жодної інформації офіційної чи то підтвердженої щодо того, що Туреччина передає зброю в руки вагнерівців, наразі немає.
Дякую, Жень. У Пригожина точно все йде не за планом, і він навіть цього не приховує. Яку гру закрутив ватажок найманців, як ви гадаєте? Чекаю на ваші версії у коментарях.